Чи доводилося вам коли-небудь відчувати це дивне, неприємне відчуття, ніби вас не цінують, ніби вашу доброту сприймають як слабкість, а ваші зусилля просто використовують? Можливо, ви залишаєтеся після роботи, хоча це не ваш обов'язок, або ваш друг постійно потребує допомоги, але зникає, щойно ви просите щось для себе. Або ви просто відчуваєте, що ваші слова не мають ваги, а думки ігнорують. Якщо ви хоча б раз кивнули головою, тоді ця історія для вас. Це проблема, з якою стикається чи не кожен. У світі, де так багато взаємодій, ми всі прагнемо одного – поваги. Ми хочемо, щоб нас бачили, чули і цінували за те, ким ми є. Але як цього досягти, якщо здається, що ваші кордони постійно перетинають, а вашу цінність ігнорують? У цій історії ми не будемо просто скаржитися на несправедливість. Ми зануримося у вікову мудрість філософів, які розмірковували про гідність людини. Ми звернемося до сучасних відкриттів психології, щоб зрозуміти, чому ми дозволяємо себе використовувати і як це змінити. І найголовніше, ми зберемо практичні поради, які ви зможете застосовувати у своєму житті вже сьогодні. Це буде подорож до вашої внутрішньої сили. Подорож, яка навчить вас не лише захищати себе від маніпуляцій, але й будувати стосунки, сповнені справжньої, взаємної поваги. Ви готові? Тоді давайте почнемо. Повага інших починається з поваги до себе. Без глибокого розуміння власної цінності ми несвідомо дозволяємо іншим знецінювати нас. Перший крок на шляху до поваги лежить всередині нас. Давньогрецький філософ Сократ залишив нам настанови, які є актуальними і досі. Пізнай себе. Звучить просто, але насправді це глибока філософська робота. Що для вас є важливим? Які ваші цінності? У чому ваша сила? Без усвідомлення цих речей ми не знаємо, що готові терпіти, а що ні. Ми не можемо ефективно захистити те, чого не усвідомлюємо. Продовжуючи думку Сократа, Арістотель говорив про евдемонію, процвітання через повну реалізацію свого потенціалу. Коли ми живемо відповідно до своїх чеснот, мудрості, справедливості, мужності, поміркованості, ми не лише досягаємо внутрішнього благополуччя, а й природно викликаємо повагу в оточуючих. Ваші дії, які ґрунтуються на особистісній цілісності, говорять голосніше за будь-які слова. Стоїчна філософія, зокрема вчення Епіктета, дає нам надзвичайно важливий інструмент – зосередження на тому, що ми можемо контролювати, а що ні. Ми не можемо контролювати дії інших людей, їхні слова чи їхнє бажання нас використовувати. Але ми повністю контролюємо свою реакцію, свої думки та свій вибір. Не прагніть, щоб речі відбувалися так, як ви бажаєте, а прагніть, щоб вони відбувалися так, як вони відбуваються, і ви будете спокійні. Це про усвідомлення власної гідності, яка не залежить від зовнішніх обставин чи чужої думки. Повага інших до вас проявляється у тому, наскільки чітко ви встановлюєте та відстоюєте свої особисті кордони. Без цього навіть найвища самоцінність залишиться невидимою для оточуючих. Давайте розберемося, що таке особисті кордони. Часто ми уявляємо їх як високі непроникні стіни, що відгороджують нас від світу. Але насправді це скоріше лінії на піску, які визначають, що для вас є прийнятним, а що ні. Це ваші правила взаємодії зі світом. Скільки часу ви готові приділити, які теми для вас є інтимними, як ви дозволяєте з собою розмовляти, яка поведінка відносно вас є неприйнятною. Існують фізичні, емоційні, часові, матеріальні та ментальні кордони. Коли ці кордони розмиті або не існують, інші несвідомо, а іноді й свідомо, починають їх перетинати, що призводить до відчуття використання та неповаги. Ключем до встановлення та захисту кордонів є асертивність. Це не агресія, яка порушує права інших, і не пасивність, яка дозволяє порушувати ваші власні права. Асертивність – це здатність відстоювати свої права, потреби та думки, поважаючи при цьому права, потреби та думки інших. Це впевнена, але спокійна заява про себе. Людина, яка діє асертивно, не боїться сказати «ні», висловити незгоду, попросити про те, що їй потрібно, або висловити свою думку, навіть якщо вона відрізняється від думки більшості. Саме асертивність робить вас поважним співрозмовником, а не об'єктом маніпуляцій. Фрідріх Ніцше у своїй концепції волі до влади також підкреслював важливість сили та самоствердження, відстоювання своїх кордонів – це прояв цієї волі до влади над власним життям, а не над іншими. Це не про домінування, а про встановлення своєї цінності та місця у світі, про здатність захищати свій простір і свої інтереси без відчуття провини.
Щоб поважати себе і не бути використаним, важливо не тільки встановлювати кордони, а й розуміти мотиви інших, а також вміти емоційно дистанціюватися від негативу. Це дає вам силу реагувати мудро, а не імпульсивно. Часто ми плутаємо емпатію зі слабкістю. Мовляв, якщо я буду розуміти іншого, мною легко маніпулювати. Це не так. Емпатія – це потужний інструмент, це здатність зрозуміти емоції, думки та мотиви іншої людини, навіть якщо ви з нею не згодні. Коли ви розумієте, чому хтось діє певним чином, можливо, через власні страхи, невпевненість чи нестачу ресурсів, це дає вам перевагу. Ви можете передбачити поведінку, а отже, й ефективніше на неї реагувати. Ви не реагуєте на поверхню, а на корінь проблеми, що дозволяє вам залишатися в контролі. Даніель Гоулман, один із піонерів концепції емоційного інтелекту, наголошував на тому, що вміння керувати власними емоціями та розпізнавати емоції інших є ключем до успішної взаємодії. Якщо ви розумієте, що гнів – це лише реакція на порушення вашого кордону, а не привід для вибуху, ви можете вибирати спокійнішу, але тверду відповідь. Емоційний інтелект дозволяє вам не піддаватися на провокації та не дозволяти чужим емоціям керувати вашими. Східна філософія, зокрема буддизм, вчить нас про відсутність прив'язаності до результату та розуміння причинності страждань. Якщо ви не прив'язані до того, як саме вас повинні поважати, або до того, щоб інша людина неодмінно змінилася, ви звільняєтеся від очікувань, які часто стають джерелом розчарувань. Це не означає байдужість, а означає мудре усвідомлення, що ви контролюєте свої зусилля, але не чужі дії чи результати. Вміння відпускати образу чи марні очікування – це прояв сили. Ми занурились у мудрість тисячоліть, щоб зрозуміти, як вибудовувати життя, сповнене поваги. Давайте підсумуємо три основні стовпи, на яких тримається ваша здатність бути почутим, цінуватися і не бути використаним. Перше. Фундамент самоцінності та самопізнання. Пам'ятайте слова Сократа: «Пізнай себе». Ваша внутрішня гідність – це те, що ніхто не може у вас забрати. Коли ви знаєте свою цінність, ви не дозволяєте іншим її знецінювати. Це база, з якої починається будь-яка повага.
Друге. Чіткі межі та асертивність – це ваші інструменти захисту. Як ми обговорювали, кордони – це не стіни, а лінії, які визначають ваше комфортне існування. Асертивність – це ваш голос, який спокійно і впевнено заявляє про ваші права, не порушуючи при цьому права інших. Це здатність сказати «ні» без почуття провини і так, з повним усвідомленням. І третє. Емпатія та мудре дистанціювання, розуміння мотивів інших, навіть якщо вони деструктивні, дає вам перевагу, а вміння не брати все близько до серця і не дозволяти чужим емоціям керувати вами – це прояв справжньої внутрішньої сили. Пам'ятайте стоїків, ви контролюєте свої реакції, а не чужі дії. Бути поважним – це не означає бути жорстоким, егоїстичним чи холодним. Навпаки, це означає бути цілісним, автентичним і сильним. Це дозволяє вам будувати глибші, щиріші стосунки, де кожен цінує іншого не з примусу, а з поваги до особистості. Коли ви поважаєте себе, ви притягуєте людей, які також поважають вас. Це дозволяє вам звільнитися від ролі жертви і стати архітектором власного життя. Не бійтеся змін. Можливо, спочатку це буде незвично, а хтось з вашого оточення буде чинити опір вашим новим кордонам. Але пам'ятайте, справжні стосунки витримують це випробовування, а ті, що ґрунтувалися на використанні, просто покажуть свою неспроможність, і це до кращого. Пам'ятайте, ваша цінність не залежить від схвалення інших, вона вже є у вас. Ваше завдання відкрити її, визнати і захистити. Я вірю, що ця історія стане для вас початком нової глави. Поділіться в коментарях, яка порада з цього відео відгукнулася вам найбільше. Або чи є у вас власні історії про те, як ви навчилися відстоювати себе. Ваші думки важливі.